Привіт, любі! Вчора ми з вами говорили на моєму каналі про цю історію Різи Тізи, яка облетіла весь світ, про стосунки з патологічним брехуном, про взагалі токсичні стосунки, про те, яку мораль, які висновки необхідно просто зробити кожній дівчині або навіть хлопцю, хто потрапляє у подібну історію. Про все це на моєму каналі, збережений етер, кому цікаво, будь ласка, запрошую подивитися. Я там також ділилася своєю власною історією такого кіна, <laughs> знаєте, серіальної такої прям історії, яка відбувалася насправді в мене в житті, які висновки я з неї зробила і яким чином, знову ж таки, як ресурс, це допомогло мені в житті. Тому що, повторюю вам, те, що з нами відбувається, ми не можемо ніяк змінити, тому все, що ми можемо, це зробити висновки і йти далі, і взяти з цього якийсь ресурс. Всім гарного дня! Запрошую подивитись відео на моєму каналі.